Через демографічну кризу в Україні у Львівській області припинять функціонувати понад два десятки шкіл. Також невідомо у якому форматі навчатимуться учні, поза як півсотні шкіл досі не мають належно облаштованих укриттів. З понад тисячі освітніх закладів Львівської області в 50 немає укриттів. Нагадаємо, згідно нових норм в Україні бомбосховищем не вважається укриття, яке розташоване на першому поверсі. Воно має бути спеціально облаштоване у підвальному приміщенні. Відтак близько 6-7 тисяч учнів можуть перейти на дистанційне або так зване змішане навчання у випадку, якщо в укриттях не зможуть поміститися всі учні та персонал. В них залишаються два варіанти. Або громади ще до кінця цього тижня знайдуть партнерів, з якими підпишуть угоди. Це можуть бути будь-які споруди, які мають укриття. Якщо знайдуть, буде очне. Якщо не знайдуть, тоді на підставі цього педагогічна рада ухвалює рішення про віддалене навчання. Або Розмішане навчання в залежності від ситуації Поменшає цьогоріч на Львівщині. І навчальних закладів планують закрити декілька десятків шкіл. Є така тенденція, яка пов'язана з народжуваністю дітей. У нас зменшується кількість дітей. Така демографічна проблема в нас в країні з 2 вересня. На 21 школу буде менше. І 15 філій також будуть зачинені в зв'язку з тим, що там немає достатньої кількості учнів. Всього у Львівській області цьогоріч навчатиметься 290 тисяч учнів з них понад 20 тисяч першокласників. До слова для учнів перших четвертих класів освітяни мають забезпечити навчання виключно в очному форматі.